Слава Україні!
Героям слава!
Буквально щойно завершився матч Патріот-Гашека. Вигравали один нуль, не реалізували моменти і в кінці пропустили два голи. Саш, що сталося в кінці з командою?
Е, ну, скажімо так, сімдесят п'ять хвилин вдалої чудової гри. Е, після декількох чудових моментів нереалізованих, е, браво голкіперу команди «Патріот», завів своїх хлопців. В принципі, вони е, побігли вперед. Ми, в свою чергу, замість того, щоб класично сушити гру, вбивати темп, ми звелися на темп гри суперника. Побігли на зустрічних курсах без центра поля. В деяких моментах наші вже передня лінія не поверталася, і ми побачили те, що команда «Патріот» почала виходити без центра поля дальніми передачами, що в свою чергу почало наводити смуту десь у нас в штрафному майданчику. Як бачимо, два нелогічні голи, десь помилка індивідуальна когось з гравців у штрафному майданчику, слизьке поле, трошки темнувато, і це переростає в голи. Тому десь розконцентрація, можливо, більше фарту, більше десь концентрації в кінці. Ну, маємо, що маємо.
Ну і давай декілька слів анонсуємо матч суботи. Фієста Гашека. Це завжди було цікаве протистояння. Декілька слів.
Ну, очікуємо, все ж таки, ця гра одна з вирішальних протягом всього сезону, скажімо так, як логічне завершення вдалого шляху двох команд протягом довгого сезону. В принципі, очікуємо рівну гру двох команд. Так як сьогодні, наприклад, можемо очікувати будь-якого результату. Буде, буде результат залежати від того, хто впевненіше буде протягом дев'яноста хвилин.
Що, дякую за матч, перемог, успіхів надалі.
Дякую.